Доброго вівторка, друзі. До нового року залишилося дев'яносто два дні. Це не просто цифра, це дев'яносто дві можливості випадково потрапити у смішну ситуацію, зробити щось корисне або хоча б нарешті перемогти у суперечці з власним будильником. Вівторок – це як молодший брат середи, ще не головний герой тижня, але вже й не понеділок. Тож сьогодні давайте ставитися до себе не як до людей, що виживають до п'ятниці, а як до супергероїв, що рятують власний настрій. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І тепер про свята. Готуйтеся, бо сьогодні їх стільки, що можна організувати фестиваль абсурду. По-перше, Всеукраїнський день бібліотек. Сьогодні кожна книга дивиться на вас і каже: не читай мене в TikTok скороченні, я варта уваги повністю. Також сьогодні Міжнародний день подкастів. Це коли ти говориш, говориш у мікрофон, а люди в навушниках слухають і роблять вигляд, що це краще за серіал. А ще сьогодні день «Врятуйте коалу». Якщо ви сьогодні обіймете плюшевого ведмедика, рахуйте, що вже зробили добру справу. І ще Міжнародний день перекладача. Друзі, без перекладачів ми б досі думали, що Game of Thrones – це щось про спортивні ігри з троном у центрі стадіону. Ну і також День хлопчика. Хлопчики, сьогодні ваш день, але пам'ятайте, головне не бігати з палками і не кричати «Я джедай». І нарешті День грязелікування. Унікальна нагода пояснити сусідам, чому ви валяєтеся в багнюці. Це не я дивний, це медицина. Тепер про іменини. Учора був один Іван, а сьогодні справжня дискотека імен. Виходьте на паркет. Василь, В'ячеслав, Григорій, Леонід, Матвій, Михайло, Олександр, Олексій, Петро, Семен і навіть Олександра. Хлопці і дівчата, якщо ви сьогодні почуєте з Днем Ангела, не лякайтеся, це не фанати, це просто календар такий. І про прикмети. Народна мудрість сьогодні говорить, якщо птахи високо летять, буде гарна погода. Якщо дуже високо, вони, мабуть, просто купили квиток на лоукост. Якщо грім тридцятого вересня, зима буде малосніжною, а якщо ще й блискавка, то це всесвіт робить вам фото на паспорт. Багато павутини вранці, осінь буде довгою та сухою, тому не чіпайте павуків, це наші метеорологи, тільки без зарплати. Що сьогодні категорично заборонено робити? Ображати дітей і жінок, порушувати обіцянки, пліткувати та засуджувати інших. Якщо дуже хочеться порушити правила, краще з'їжте кавуни з ложки для морозива. Це теж дивно, але безпечніше. А тепер про те, що нам говорять зірки, і це гороскоп. Овен, сьогодні ваш головний суперник – власний Wi-Fi. Якщо зможете підключитися з першого разу, день вдалий. Телець, знайдете щось давно загублене, наприклад, другу шкарпетку або сенс життя у кишені джинсів. Близнюки, ваш девіз дня – я не лінуюся, я в енергозбереженні. І це звучить солідно. Рак, сьогодні ви зможете зрозуміти будь-яку інструкцію, навіть ту, де написано зберігати в сухому місці, не ковтати. Лев, у вас буде шанс довести, що ви не тільки можете гарчати, але й слухати, ну хоча б трохи.
Діва, зірки радять купити сьогодні щось абсолютно непотрібне, а потім казати всім – це інвестиція в майбутнє. Терези, якщо сумніваєтеся, кидайте монетку. Якщо монетка загубилася, це знак, що Всесвіт теж у шоці. Скорпіон, вас сьогодні чекає несподіване відкриття, виявляється, ви таки не головний герой у серіалі вашого кота. Стрілець, вас сьогодні переслідуватимуть випадкові збіги, тож не дивуйтеся, якщо тричі поспіль зустрінете сусіда у тапочках. Козиріг, сьогодні найкраще тренувати терпіння. Почніть з банкомату, він точно дасть вам цей урок. Водолій, ваш мозок сьогодні вигадуватиме дикі ідеї, наприклад, відкрити кав'ярню у ліфті. Не поспішайте відмовлятися. Ну і риби, вас чекає зустріч з людиною, яка скаже щось настільки дивне, що ви будете думати над цим до вечора, і це буде корисніше, ніж гороскоп. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про найцінніше. Друзі, сьогодні останній день вересня. Завтра вже починається справжня осінь, така, де листя падає, а ви згадуєте, що чай з лимоном – це не просто напій, а стратегія виживання. Запам'ятайте просту фразу: ніхто не може повернутися назад і почати новий початок, але кожен може почати сьогодні і зробити новий фінал. Ви автор свого серіалу, сценаріст, режисер і навіть каскадер у складних сценах. Якщо сьогодні щось іде не так, це просто сюжетний поворот. Не бійтеся його, бо без несподіваних... Плив-плив біля берега всрався. Не бійтеся його, бо без несподіванок історія була б нудною. Тому проживіть цей день так, щоб завтра ви собі подякували. Або хоча б посміхнулися і сказали: «Ого, а я таки можу». Ну а я дякую вам за цей ранок, друзі. Хай ваш день буде легким, як жарт у добрій компанії, і несподівано яскравим, як грім серед вересня. Побачимося завтра в цей же час, вже у жовтні. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!